На, на службу Божу до Брюсселя або Антверпена по великих святах. А звичайно, що відвідав робити Римо-католицький храм тут. Але молитися завжди хочеться своєю власною мовою. Тому ми молилися про те, щоб можливо колись тут постала парафія, і робили для цього все, що могли. І ця парафія з часу її постання подати вас, нашого е, патріарха, нашого духовного батька, і будемо молитися. І сьогодні в день небесного провідника, небесного воїнства Святого Михаїла, ми щиро вітаємо вас тут, у нашому е, храмі. Е, ласкаво просимо до Генту, до Фландрії, до нашої маленької е, парафії.
Благослови, владико.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, хочу від імені єпархії Святого Володимира Великого в Парижі дуже щиро вас привітати тут, у Бельгії, в Генті, при, у парафії Різдва Святого Івана Хрестителя. Це вперше, що Блаженніший відвідує нашу спільноту у Бельгії і, і служить для наших вірних. І Блаженніший до вас з'їхалися не лише з Генту, і з інших місць Бельгії, але також з Франції, з Нідерландів, з Люксембургу і, і Швейцарії. І щоб вас привітати і подякувати вам за цю честь, що ви до нас загостили і будете з нами разом молитися, будемо цю божественну літургію служити разом з вами. Хочу дуже щиро привітати між нами пані Наталю, уповноважену і тимчасово повірену при Королівстві Бельгії і князівстві Люксембургу. Дякую, що ви до нас також загостили.
Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть.
Будьмо уважні.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященство, Владико Глібе, дорогий Владико Степане, улюблена у Христі наша українська громада, сини і доньки України, які сьогодні прибули для цієї унікальної нагоди разом бути і разом молитися, шановні гості сьогоднішнього свята, слава Ісусу Христу! Ця мудра жінка, яка мене зустрічала тут, на порозі храму, мама, дружина, сьогодні говорила про чудо на порозі того храму у Генку. Бо казала, що це є чудо, що сьогодні ця парафія святкує п'ять років свого заснування. Це чудо, що я живий. І що Господь Бог мені сьогодні поміг до вас приїхати. Це є чудо, що Україна стоїть, Україна бореться і молиться, і перемагає того, хто, здавалося би, по-людськи у всіх відношеннях є сильніший від нас. Це є чудо, що ми показуємо сьогодні як церква, як народ, приклади незламності і мужності, перед якими захоплюється світ. Є якийсь невидимий світ, у якому існують добрі сили, які підтримують, помагають кожній людині, яка має відвагу сказати ні гріхові, ні злу, ні насиллю, ні вбивству. Є небесні, безтілесні сили, які творять в нашому з вами житті чудеса. Цікаво, що Священне Писання нам каже, що Господь Бог наш Ісус Христос, вічний, невидимий Бог, який став людиною, об'єднав в одну церкву ангелів і людей, в одну спільноту, в одне товариство, в одну родину. Собор архистратиги Михаїла і усіх небесних сил безплотних сьогодні є змістом цієї хвилини нашого з вами сьогоднішнього свята. Ви знаєте, перші хвилі, перші години, перші дні війни у Києві багато людей бачили ангелів.
Це був дивний час. Але багато киян, які мали відвагу душитися у Києві, потім мені говорили, ви знаєте, ми відчували, що все небесне військо під проводом архістратига Михаїла, покровителя міста Києва, воює за нас. В то треба було тільки повірити. Я пригадую ще одну подію, як біля Патріаршого собору на лівому березі у Києві точилися бої, тому що диверсійні групи нападали на нас, на тих людей, які хоронилися в криптах Патріаршого собору, а київська самооборона із зброєю в руках захищала нас. І тоді наші хлопці взяли в полон одного російського десантника, тіло якого було покрите татуюваннями Лівія, Сирія, інші країни. І після того вони мені кажуть, Блаженніший, ми бачили перемогу України. Я кажу, як ви могли її бачити, хлопці, що ви такі? Ні, ні, ні. Ми бачили, що Україна переможе в очах цього десантника, тому що він був до смерті переляканий. Щось в планах злого тут, на тій українській землі, пішло не так. Свято Архистратига Михаїла є особливим моментом, який знаменує певні етапи в новітній боротьбі України за її свободу і незалежність. Добре пригадайте, свято Архістратига Михаїла дало початок Помаранчевій революції. Свято Архістратига Михаїла десять років тому дало початок Революції Гідності. А сьогодні у свято Архистратига Михаїла Україна отримала сигнал про те, що ми станемо, радше повернемося гідними і переможними у сім'ю європейських народів. І це чудо, що мені в ту хвилину довелося бути у стінах Європейського парламенту. Знаєте що? Я пригадав, як рівно десять років тому я приїхав до Брюсселю у складі Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій.
Щоб тоді, коли той дивний Янукович роздумував, підписувати чи не підписувати угоду про асоціацію, ми, релігійна громада України, привезли голос українського народу сюди, до уваги очільників Європейського Союзу, в якому ми сказали, Україна є європейський народ. У хрещенні святого Володимира Україна вже зробила свій європейський цивілізаційний вибір. Але тоді наш голос видавався голосом, який кричить у пустелі. Багато хтось нам тоді казав, знаєте, ну це, мабуть, буде чудо, що Україна стане членом Європейського Союзу. Десять років опісля я привіз той самий документ, але ще документ підписаний не тільки очільниками церков, але кров'ю синів і дочок України. І те, що є неможливе в людей, стало можливе завдяки особливій Божій силі, яка у свято архістратига Михаїла навіть за григоріанським календарем, за новим стилом починає рухати, керувати новітньою історією нашого народу. Сьогодні ми особливо молимося за українське військо. День архістратига Михаїла є днем особливої молитви за наших ангелів і воїнів світла, які сьогодні там на передовій захищають ціною власного життя нашу свободу і незалежність, наше майбутнє. Архістратиже Михаїле, з усім небесним військом воюй за військо синів і дочок України. Дай нам справедливий мир у перемозі України так, як ти свого часу скинув отого віковічного змія і переміг кличем, хто як Бог тих, які повстають проти добра і Божого миру і його правди. Ми сьогодні молимося, архістратиже Михаїле і все небесне військо, поможіть нам звільнити полонених, зцілити поранених, віднайти безвісті пропавших. Поможи нам звільнити наших братів і сестер на окупованих територіях. Небесні сили, поможіть вернути додому розсіяних по світах.
Небесні сили, поможіть нам відбудувати все зруйноване, залікувати рани українського народу. І ми знаємо, ми, я бачив сьогодні в очах тої мами, яка розказувала про чудо цієї парафії, що все те, про що сьогодні просимо і молимося, на нас чекає. Нехай ці небесні сили сьогодні провадять нас до добра і світла. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Всі свої ласки щедроти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю.